Маємо чудову новину шістнадцятирічного Тіграна Оганнісяна, якого росіяни викрали у Бердянську і тримали у полоні, звільнили. Він уже на свободі і перебуває разом зі своїми батьками. Зараз з ним усе гаразд, водночас пережити дитині довелося дійсно справжній жах. Уявіть, о п'ятій ранку до будинку, де жив хлопець зі своєю бабусею, увірвалися росіяни. Просто на очах у літньої жінки її неповнолітнього онука жорстоко побили, скрутили і забрали з дому. Куди повезли хлопця і чому в принципі його затримали, російські військові не пояснили. Певний час родичі шістнадцятирічного Тіграна взагалі нічого не знали про долю хлопця, де він перебуває і де його шукати. А вже після його звільнення деякі подробиці у себе у Фейсбуці розповіла колишня уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова.
Спочатку його тримали у сумнозвісній Бердянській виправній колонії номер сімдесят сім. Там допитували, звинувачуючи у тому, що він є коригувальником вогню. Потім перевезли до ізолятора тимчасового тримання поліції, де тримали в одиночній камері.
Бердянська виправна колонія номер сімдесят сім, де тримали хлопця, дійсно дуже сумнозвісне місце, яке називають безжальною катівною. Зараз росіяни незаконно утримують там здебільшого мешканців окупованих територій, чоловіків, жінок і, як виявилося, навіть дітей. Тож уявіть, у яких страшних умовах опинився шістнадцятирічний Тігран і який жах він пережив за час свого полону. Наразі ми не можемо розповісти усіх подробиць звільнення хлопця, утім, зрештою, росіяни таки відпустили Тіграна, і, що дуже важливо, сталося це, зокрема, завдяки широкому розголосу у ЗМІ та соціальних мережах. Сама ж історія викрадення неповнолітнього хлопця беззаперечно є черговим доказом злочинів російських військових.
Репресії проти неповнолітніх, їхні незаконні затримання та поміщення до місць несвободи є грубим порушенням Конвенції О О Н про права дитини, Загальної декларації прав людини та Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни.
І, на жаль, Тігран став далеко не єдиною дитиною, яку викрадають росіяни. Лише у наших програмах ми не раз розповідали вам про подібні історії. Так, ще у квітні російські військові викрали і дев'яносто днів тримали у полоні шістнадцятирічного Влада Буряка.
В мои обязанности входило убирать э, пыточную комнату, где допрашивали людей, избивали людей, где везде были пятна крови, где везде там были бинты, там, ну, ватки с кровью были. И вот я до сих пор вот запомнил эту картину, когда вот я захожу в эту пыточную комнату, слева на проводах висит человек, избитый полностью, а справа сидит укра- российский военный, который а, спокойно записывает его, ну, Показания, и как будто ничего не произошло. И вот знаете, вот этот запах вот мокрой тряпки, пропитанной кровью, я до сих пор его чувствую.
Також ми розповідали вам і про історію сімнадцятирічного Андрія Качановського. Цього хлопця росіяни викрали у Миколаївській області, і у неволі він пробув понад місяць.
Приїхали солдати, зайшли і кажуть, де ваші синов'я? Не сплять. Гукайте сюди. Їм наділи наручники, вони вийшли на ходу, які там взяли вещи, вділися швидко. Наручники покрутили їх, наручники в машину закинули, як мішок картошки.
На щастя, усіх цих дітей вдалося звільнити з полону, і, що важливо, у великій мірі завдяки розголосу і суспільному резонансу. Такі історії дуже важливо не замовчувати і всіляко привертати до них увагу. Тож я звертаюся до усіх, хто нас зараз дивиться. Якщо ви раптом знаєте про подібні випадки викрадення дітей росіянами і перебування неповнолітніх у полоні, не зволікайте і одразу звертайтеся до поліції та на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І насамкінець, як завжди, прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Ще багато хлопчиків та дівчаток перебувають у розшуку, і ми сподіваємося, що із вашою допомогою нам вдасться їх розшукати. Тож, якщо ви впізнали когось із них, будь ласка, повідомте нам на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні.